Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного врожаю огірочків. Сьогодні, за вашим проханням, ми склали ще один гороскоп для посіву насіння огірків тільки вже на березень. Вчора був у нас лютий, сьогодні березень. І ви будете вибирати найкращі собі дні. Але це в першу чергу стосується тих, хто вирощує огірки в теплицях, а також хто вирощує огірки в теплих країнах. Отож, давайте розглянемо. Да, в кімнатах у нас є теж такі садівники, городники, які вирощують в кімнатах на підвіконні. Отож, давайте подивимося. Телець, зростаючий місяць, перший такий період починається 3 березня з 13:30 до кінця доби, 4 березня всі 24 години, 5 березня з 0 годин до 12 години дня. Далі наступний період не підходить для посіву. Рак, зростаючий місяць, гарний час 7 березня з 19:00 до кінця доби, а 8 березня всі 24 години, 9 березня з 0 годин і до 22 години. І ще у нас є період телець, зростаючий місяць 31 березня з 13 години дня до кінця доби. Чому в тільці тільки з 13 години? Тому що в цей час, трошечки раніше, завершиться період гекати. Геката не підходить для посівів і посадок теж. Ну що ж, як бачите, у нас весь місяць тут середина місяця випадає в зв'язку з тим, що це спадаючий місяць. Перше, до речі, 20-го у нас буде вже день весняного рівнодення. Там у нас несприятливі є енергії, і це якраз середина місяця співпадає з коридором сонячного і місячного затемнення. І не тільки ці енергії, а ще і сонце у нас там в несприятливому знаці. І тому ми не беремо ті періоди, які стосуються саме середини місяця. І коротко вам пояснила, тому що є питання. Ну, а зараз ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові, гарного врожаю огірків у 2025 році. На все добре!